Сьогодні на відпрацюванні з Кірочкою ми відпрацювали у зошиті крок номер 1, сторіночку 8, слова однакові за значенням, але однакові за звучанням, але різні за значенням. І шукали звук О, слон, оса на початку, в кінці або всередині. На сторінці 9 ми працювали з малюнком, розповідали про кожен предмет. Там, наприклад, хлопчик купається в річці, так, речі лежать на березі, вишні ростуть на дереві і так далі. Тут домашнього завдання немає. У зошиті обводилка. У нас була пропущена сторіночка 4 і сторіночка 5, це ми повністю зробили. У зошиті друковані літери, ви молодці, ви працювали вдома, поки хворіли, тому в неї не було тут пропусків. І ми зробили те, що я сьогодні давала на домашнє завдання. Ось ми доробили. Бачите, я написала вам, отут був урок, а це на відпрацювання ми доробили половинку, це те, що я задала в групі на домашнє завдання, тому у вас домашнього завдання тут немає в цьому зошиті. У зошиті граматика крок номер 2 ми працювали на сторінці 4, сторіночка 5, тут літера А. І ми робимо звуковий аналіз, шукали сьогодні літеру А, А це голосний звук, тому на звуковому аналізі ми позначаємо її крапочку знизу. Ось ми це робили, тому що коли ми сьогодні от працювали з літерою Ми, Кірі це було складно робити, коли ми з групою це робили. Максим. Це ми зробили сторіночка 4-5. І сьогодні з буквариком, от більше всього ми ще працювали з буквариком, тому що Кірі трошки складно ще читати, особливо їй складно складати літери в склад і в слово. І ми з нею, ну тут зрозуміло, А, О, У там нема що повторювати, а там, де літера Ми, ми повторили ось тут от склади з нею читали. Те ж саме ми зробили з літерою Н, теж склади. І потім вже з літерою Х тут склади слова ми повторили сторіночку 18 і сторіночку 20, ось у нас літера К. Так само тут склади і слова. І дивіться, а це ми вже повторювали з нашою групкою.